Дівчата, це сіла переїсти, хату прибрала, порядки навела. Хто ковбасу таку любить, дуже добре. Подивіться, яка вона в розрізі. Я тоненько ріжу, я таку люблю. Угу. І пельмені. Дуже добре. Я люблю з майонезом. М. А ще я їм. Де? Волосина, фу. Хм. Сало. М. Оце сало їм, щоб з пизди не звисало. Якщо звисає, при... приїжджайте до Ярослави на Кобеляки. Ярослава вам покаже, як з пизди звисає. На Новий год можу шматок відрізати. М. Там не пишіть мені, блядь. Як можна пельмені їсти, скільки майонезу, та й ще й з хлібом, та й в рот його в'їбать. М. Я не жирна. Я ідеал краси української жінки. Все.